Біжим, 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 біжим. О, все в інії. Іду як робочі люди на електричку. Оп, мій транспорт. Там-та-дам! І вот оно. Привіт, Mercedes. Так, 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 так. Ничего себе, даже резина нормально. Continental 4х4 контакт. Не хухри-мухри. Трошки підспущено, ну нічого. Так, ну, перші метри разом. Дуже приємний салон. Просторна дуже машина, сидиш високо. Щось там завиває під капотом, йо-моє. Зараз їдемо на СТО, будемо дивитися. Але так, звісно, от він приємний такий, теплий, ламповий. Так, добрались на СТО. Благополучно. Трошки покапризував по дорозі, але не критично. Все-таки надійна штука. Перетворюємо потроху на кубло Сітроенів нашу СТОшку.
A few moments later.
Пам-парам, півгодинки в сервіс-центрі. І ми з номерами на Mercedes. Та-дам!
A few days later.
Так, екскурсія під низом Емеля. Тут ось поддон в маслі. Тормоза ще даже трошки є. Коробас піддон теж весь у маслі. Саме цікаве, що ржавчини ні каплі ніде. Не знаю ж, як вони там в своїй Франції живуть. Але вот прям вообще, вообще не ржавий ні грама. Ось теж в маслі редуктор, права сторона. Так. Вроде очень даже